Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами детально обговоримо і підведемо підсумки того самого економічного форуму, який відбувся в місті Карпач у Польщі, так як він носить дуже серйозний характер допомоги і підтримки України польською стороною. Поговоримо про ті казуси, які там відбулися, є багато цікавого, як себе повела українська сторона, і наперед забіжу і скажу, що повели себе українська сторона не дуже дипломатично і не дуже, навіть я б сказав, ввічливо, але давайте в цьому всьому будемо розбиратись. Також поговоримо про те, яку, що там відбувалося і так далі. Обов'язково, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже і дуже сильно підтримує розвиток. Тому дякую всім моїм постійним глядачам. Отже, наперед вже говорять, що форум в польському Карпачі – це барометр підтримки України, і по тому, що там говорилося, як там все відбувалося, можна судити взагалі про те, як на сьогоднішній день польська влада налаштована на підтримку України. Нагадаю, що це є одна з найбільших в Центрально-Східній Європі міжнародних конференцій. На, в цьому році вона зібрала понад п'ять тисяч учасників, з яких було також і багато е, українців, але е, є одне велике але. Високопосадовців і людей, які справді в країні приймають рішення, були просто одиниці. Їх можна реально було порахувати на пальцях однієї руки. Тому як ми вже говорили про цей казус, що більшість там депутатів і різних представників з вищої влади України, їх просто-напросто українська сторона не дала їм дозвіл на виїзд за кордон, тим паче в Польщу. Тобто вони можуть собі спокійно їздити там в Угорщину, в Словаччину, через Молдову десь виїжджати, але в Польщу заїхати на оцю конференцію їм згоди не надали. Так, і на цьому форумі в загальному було дуже багато цікавих речей. Також не обійшов цей форум, тут було, розглядалося багато питань там для всієї Європи, але було також затронуто і питання польських виборів, які відбудуться буквально за півтора місяці, тобто дуже і дуже швидко. І також цей виборчий аспект, політичний аспект, він був. Якщо коротко, то прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький обіцяв приїхати на форум, але вранці шостого серпня, він мав бути шостого серпня на форумі, вранці шостого серпня представники його канцелярії повідомили, що його не буде, в нього змінилися плани і його приїзд скасовується. Також був інцидент на врученні нагороди від президента Вроцлава. Яцек Сутрик з явним передвиборчим підтекстом виступив з промовою, докірнувши владі, що вона створює проблеми для місцевого самоврядування. Керівник Вроцлава публічно заявив, що хотів би зустрітися з представниками польської влади, скажімо так, найвищих рангів, і порозмовляти про багато питань, які накопичились. І за його словами, місцеве самоуправління страждає через брак фінансування, постійну зміну правил гри, що призводять до фінансових втрат містами, гмінами і пов'ятами. І в цьому всьому, звісно, що у всіх своїх проблемах вони тут вирішили звинуватити центральну владу. Можливо, це і правильно, але в загальному я вбачаю, що таким чином мер Вроцлава показав, що він також, як і велика кількість мешканців Вроцлава і всього воєводства, він також не задоволений діями центральної влади, і типу було б добре її змінити. Якось так, тому я думаю, що він буде виступати в опозиції. Також більшість же розмов про майбутні парламентські вибори в країні, як, як зміниться розклад сил та чого очікувати від волевиявлення, відбувались в кулуарах. Тобто публічно там жодних дискусій з приводу польських виборів не було. От, і тепер давайте також більш детально поговоримо про польсько-українські відносини. Це дуже і дуже важливо, тому як тим паче на якби на тлі того, як повела себе українська сторона, коли не пустила топ-чиновників на справді важливий захід. Тобто їздити там на Мальдіви, їздити в Венецію або в Куршавель, час в них є, а коли треба поїхати на економічний форум, на якому в тому числі розглядається величезна кількість питань, які стосуються допомоги, відбудови і підтримки України, то на такий захід приїхати в них часу не було. От. І на полях форуму не бракувало розмов щодо України, хоча помітним був тренд щодо кількості дискусійних панелей. Вона була значно меншою стосовно України, ніж рік тому. І кількість учасників від України не змінилася, але ранг чиновників був зовсім інший. Як я вже і сказав, що на пальцях однієї руки можна було порахувати топ-чиновників, вдалося побачити посла України в Польщі Василя Зварича, і, скоріш за все, це був най, скажімо так, найвищий представник України на цьому заході, якщо не вважати Арестовича. Арестович також був, він також там розповідав якісь свої думки про перебіг війни в Україні, про контрнаступ і так далі. Також цікаво, що не було на форумі помічено генерального консула України в Вроцлаві Юрія Токара, хоча фактично весь цей захід відбувався на території його воєводства, де він, власне, і проживає, де він веде свою діяльність. І чому консула цього не було на заході, також мені не зрозуміло. Тобто був якийсь такий максимальний бойкот з української сторони, і просто декілька чоловік приїхали, всі остальні це були волонтери, якісь підприємці, журналісти і так далі. Ну, і якісь там громадські діячі.
А справді людей, які приймають рішення, які мають допуск до прийняття рішень, хто може на щось повпливати в країні, то таких представників, на жаль, не було, хоча це щорічний найбільший форум, і як і в минулому, так і в цьому році на ньому дуже і дуже багато питань стосовно України розглядалось. Дуже дивно це все відбувається. Також на цих, ну, якби на цих же, скажімо, дискусіях говорили про недавні проблеми у відносинах між Польщею та Україною, які стосуються імпорту українського зерна та іншої агропродукції. І польська сторона лояльно, скажімо так, заявляла, що різні проблеми можуть відбуватися, різні дискусії можуть відбуватися, якісь конфлікти інтересів і так далі, але це є демократія, це нормально, що так відбувається. Навіть друзі інколи сваряться, але якби головним, головною ціллю є те, щоб помиритися і далі продовжити будувати свої дружні відносини. Тому польська сторона до цього закликає. От, і вони наголошують на тому, що необхідно працювати над покращенням відносин вже зараз, аби процес не вийшов з-під контролю та щоб на цьому питанні не змогла зіграти Росія. Хоча бачимо, що з, скажімо так, з оцим бойкотом цього заходу все-таки українська сторона, яка в тому числі залежить і від Польщі, вирішила образитись і не приїхати на такий захід для того, щоб взяти в ньому участь, скажімо так, на тому рівні, на якому потрібно проводити такі заходи. Тому якісь в мене двоякі залишились думки з приводу цього форуму. Там справді було вирішено дуже багато різних питань, було багато обмінів думками. Просто, на жаль, України в повному складі, скажімо так, на всі сто відсотків на цьому форумі не було, тому Україна, скоріш за все, там жодних, скажімо так, позитивних рішень для майбутньої політики, для найбли... для політики найближчих місяців не буде. Тому, як бачимо, що в Україні зараз е, інші е, проблеми. Я зараз говорю не про війну, я зараз говорю про е, той рівень корупції, який проглядається в Україні. І я думаю, що зараз не на часі відвідувати економічні форуми і е, вирішувати якісь питання майбутнього України. Дякую, друзі, всім за перегляд. Якщо у вас є бажання, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Перевірте, до речі, чи перший ваш лайк не пропав. Якщо пропав, просто його поставте. Пишіть свої коментарі з цього приводу, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.